Це Коробочкинський ліцей. У дві тисячі тринадцятому році він був реконструйований під будівлю школи. Раніше це було, це була будівля районного будинку культури. Коли зайшли окупанти і з села Граково почалися обстріли. І руйнування у нас прильоти були, чотири прильоти. В результаті цих, цих попадань і пошкоджені, вибиті всі вікна і фасади. Осколки попадали в стіни, в класи. І пошкоджена у нас також покрівля.
Діти хочуть повернутися, вже кажуть, коли будуть відновлювати працівники школи, так і технічні, і вчителі готові в свій вільний час йти, відновлювати. І також ми під час, коли вже було звільнене село, декілька тижнів поспіль такі суботники відтворювали, прибирали будівлю школи, територію прилеглу, наводили порядки.
А на сьогоднішній день дуже сильно ростуть ціни на будівні матеріали, і ми не можемо своїми силами підрахувати кількість мільйонів, яке необхідно буде для восстановлення. Коли буде готова проєктно-кошторисна документація, ми будемо звертатися до обласної воєнної адміністрації, будемо звертатися по всім фондам, які працюють на території України. Ми будемо сподіватися, то, що вони зможуть нам допомогти фінансово або, мабуть, навіть за свої кошти повністю відновити своїми силами нашу школу. Це мінімум півроку треба для того, щоб школа засіяла як нова.